Вітаю вас, друзі. Один і ви. Матвій Ганапольський. У чому сенс? Знаєте, що я хотів почати? Я хотів вам сказати, що зараз я вам покажу історію про туалет. Ви скажете, що таке туалет? Так, туалет. Давайте так, відверто скажемо. Особисте. Пан Порошенко до цього має якесь відношення, тому що він, так, знаєте, страшно. Він довгий, я не можу вам його показати. Але знаєте, от буває така, ну, як це можна сказати, примусова хімічна, отака хімічна кастрація, хімічна кастрація. Я не знаю, в якому вона буде вигляді. А ви знаєте, що я ж особисто знаю Петербурзький суд у Петербурзі. Значить, не думаю. Значить, нет. Ірина мені Ірина, ти не зрозуміла, пробачте, це Ірина, ми з нею сперечаємось, ти не зрозуміла, про що ти кажеш. Мається на увазі, ти... Я опрів. Спасибі вам, ви чудові. До зустрічі.